Три кроки, три кроки хрещення, і демони хвороби вони покинуть нас, тому що із душевним болем не може впоратися ні алкоголь, ні наркотики, і жодні практики та антидепресанти. Це ненадовго заглушає біль, але згодом стає лише гірше. І зцілити, і заспокоїти душу може лише Бог. Занурення у Його любов – це вихід для всіх людей та народів стати сім'єю Божою, адже тільки в церкві ми можемо поринути в любов Божу і хреститися в Отця. І щире покаяння, воно зцілює душі та цілі нації. І ми сьогодні запрошуємо вас у сім'ю Божу, де ви можете відкритися, написати нам про свої проблеми, про свій біль, про свої переживання. І найважливіше – це усвідомлення та покаяння. Ось як зцілюється душа, ось як ми можемо прийняти це, прийняти це зцілення, хрещення в любов, це хрещення в покаяння, це занурення, усвідомлення своєї гріховності. Це перший крок для зцілення душі, покаяння. Іншого шляху немає. Амінь.